Сьогодні ми з вами будемо розбирати афінську та спартанські держави. Хочу на початку звернути увагу, що в Греції, як і в певних державах Сходу, державами були фактично міста. Це були поліси грецькою мовою, які були фактично містами-державами. Тому ми сьогодні розберемо два найбільш потужних поліса, як влада яких розповсюджувалася на певну навколишню територію. Це Афіни і Спарта. Чому їх розбирають у зв'язці? Тому що в Афінах була демократія, в перекладі з грецькою мовою демос – це народ, кратос – це влада, там була влада народу. А в Спарті була олігархія, влада певної купи людей, які були знатними, які були могутніми і які керували цією державою. Власне, це дуже різні політичні моделі, які певною мірою представлені і в сучасному світі, і тому давньоафінська і давня спартанська історія є певним взірцем політичної теорії, на яку і сьогодні звертають увагу для того, щоб зрозуміти певні аспекти організації держави і організації людського суспільства. А, власне, знаходилися вони, дивимося, де, ви бачите тут на карті, вони зараз позначені червоними, червоними кільцями такими. Афіни знаходилися в районі, що називалася Аттика, а Спарта знаходилася в регіоні, що називалася Лаконіка. Власне, від назви регіону, де знаходилася Спарта, походить вираз лаконічна мова, да, або говорити лаконічно. Говорити лаконічно – це значить говорити коротко, ясно і без якихось зайвих зворотів. А, ну, вважається, що спартанці вміли так коротко і ясно відповідати, зокрема, своїм ворогам. Там одного разу до них прийшли вороги і сказали, якщо ви не здастеся, тоді ми накриємо вас пітьмою із стріл. На що спартанці сказали, ну нічого, тоді будемо битися в темряві. Ну ось один з багатьох прикладів спартанської мови. Лаконіка, бачите, і Атіка. Я думаю, що ви запам'ятали, де вони знаходяться, і е, тоді зможете, якщо що, показати на карті. Афіни не зовсім біля моря знаходилися, тому в Афінах було місто-супутник, яке називалося Пірей, і тоді, туди вела така доволі активна дорога. А, власне, почнемо розбирати політичну систему Афін. А вона була демократичною і е, керувала е, Афінською державою е, Ареопаг, який складався із представників родової знаті, архонтів, і час від часу вони збирали народні зібрання. А, власне, е, тут е, почалася історія з одним архонтом, якого звали Драконт. Близько шістсот двадцять першого року він отримав владу в Греції і впровадив дуже жорстокі закони, які називалися драконівськими законами. І зараз це слово також є фразеологізмом. Бачите, наскільки багато різних реалій давньогрецької історії стають потім фразеологізмами. І за багато злочинів передбачалася саме смертна кара.
А в чому проблема? Проблема в тому, що він, його питали, а як, чому за все смертна кара? Чи злочини не різними бувають? А він казав, що за маленькі злочини, я вважаю, потрібно ставити смертну кару, а за великі злочини потрібно покарати ще чимось більш жорстоким, але більш жорстокого покарання, ніж смертна кара, я не знаю. Ось така була, така була ідея драконта, ну і його драконівських законів. На щастя, через деякий час драконівські закони відмінили, коли до влади в Афінах прийшов наступний архонт Солон. Він скасував ці закони і скасував боргові зобов'язання, і скасував боргове рабство. Ми вже багато разів з вами говорили, коли розбирали Схід, про те, чим жахливе боргове рабство. Тим, що після того, як людина не може виплатити борги, вона стає рабом, а раб не може служити війську і не може платити податку, податки. Внаслідок цього держава програє, і тому держава не зацікавлена в тому, щоб вільні громадяни перетворювалися на рабів внаслідок ось цих боргів. Тому він наказав, щоб селяни, що потрапили в рабство за борги, ставали вільними, поверталися коштом держави на батьківщину ті греки, яких за борги продавали за межі країни. Ну і зміни в житті селян, звичайно, сприяли розвитку їхніх господарств, росту податків і в цілому розвитку добробуту в Афінській державі. Крім того, що Солон реформував ось цю систему боргового рабства, він ще поділив усе вільне населення Атики на чотири групи за майновою ознакою. Давайте ви це запишете, тому що це важливо, а поки ви будете виписувати, я скажу, чому саме це важливо. І так, запишіть, поділив населення країни на п'ятисотмірників, вершників, зевгітів і фетів. Е, ось, і е, вони ділилися за кількістю доходів. Фактично, е, ці доходи е, рахувалися в медимнах. Медимн приблизно п'ятдесят два з половиною літри вина та олії. Ось, у найбільш багатих було п'ятсот медимнів, п'ятисотмірниками вони називалися. А, ось, виписуйте і піднімайте руку. Лише назви, не виписуйте там, скільки в кого що було, просто випишіть назви ось цих груп Атики за майновою ознакою. Навіщо було потрібно їх ділити? Я поки ви виписуєте, вам розкажу. Справа в тому, що в давньогрецьких полісах армія організовувалася не так, як зараз організовують армію. Це зараз ти приходиш до воєнкомату, тобі е, дають там документи і направляють, де тебе забезпечують зброєю. А, там, а тоді кожен грек мав сам себе забезпечувати зброєю, щоб воювати. Держава його не забезпечувала зброєю. І те, в якому роді військ е, служив е, грек, е, це залежало від того, наскільки він багатий. Якщо він був п'ятисотмірником або вершником, він міг можливість купити собі коня. Конь завжди був дуже дорогим.
І тоді мав бути вершником і служив, відповідно, у кінноті. Якщо в нього не було стільки майна, він був, наприклад, зевгітом. І тоді забезпечував себе важкою амуніцією, служив, відповідно, в піхоті або гоплітом, або гімнітом, легко або важко озброєним воїном, в залежності від своїх матеріальних статків. Якщо він був фетом, це ті, хто мав менше двохсот медимнів, він, скоріше за все, служив або в легкій піхоті гоплітом, або, наприклад, на кораблях був гребцем, тому що ну, там ось майно не потрібно було. Це через те, що він був бідний. Як ви бачите, армія греків була ось такою диференційованою. Так, я нажму на паузу запис, а ви поки дописуєте і піднімаєте руки, коли допишете все це. Ось тут ви бачите, як виглядали у війську всі ці групи населення, да, вершники, о, о, легко або важко озброєні воїни, піхота і кораблі. А, власне, вирішення ключових питань у Греції виносилося на Раду чотирьохсот. Це народні збори, ось, і вони мали вирішувати питання війни міру, питання облаштування міста і все таке інше. В Афінах право голосу мали чоловіки, які досягли двадцяти років. Жінки, діти, раби не мали права голосу, тому це не демократія там в сучасному розумінні. Зараз в нас існує лише віковий ценз, мають право голосу люди, які досягли вісімнадцяти років. А тоді, крім вікового, був, був, був ще статевий ценз, ну і соціальний також, на жаль. Власне, після реформ Солона певний час греки пожили за такими правилами, але вони не, помо- не похитнули могутності знаті. Власне, з'явився певний Пісістрат, який вирішив на, як сказати, народному хайпі, на підтримці звичайних громадян, встановити тиранію. В давній Греції слово тиранія ще не мало того негативного значення, яке воно має в нашому сучасному, в нашому сучасному контексті. Але Пісістрат роздавав землі земля, біднякам, запровадив для всіх податок, який становив десяту частину врожаю, і збагачував державну скарбницю. Є така чудова історія, як Пісістрат, ну, звичайно, тоді телевізора і газет не було, люди в обличчя його не знали. Пісістрат якось вийшов за межі Афін, за ворота Афін і пішов у хору. Хора – це аграрна околиця Афін. І у цій хорі він зустрів землероба. Ну і давай йому розповідати, як краще обробляти землю, але в такій дуже коректній, вічливій формі. Селянин йому подякував, вони розговорилися, і селянин каже, все добре, але ж кожну десяту частину своїх горестей і печалей я віддаю Пісістрату. Ну, десяту частину мається на увазі ось цей податок десятина, десять відсотків доходів.
Ну, тому що його життя – це страждання, оскільки він постійно працює, і десяту частину від цих страждань він віддає Пісістрату. Така яскрава, цікава метафора. Пісістрату вона дуже сподобалася, і він вирішив цього селянина звільнити від податків взагалі. Ось така історія. Цей період сьомого, шостого, п'ятого століття до нашої ери – це період початку активної грецької колонізації. Через те, що грецькі міста динамічно розвиваються, там росте кількість населення, а Греція як регіон гористий доволі не дозволяє активно розширятися, вони вимушені шукати собі інші місця для того, щоб, щоб там вирощувати в першу чергу зерно. І починають активно колонізувати, зокрема Середземне і Чорне моря. Ми це розберемо окремою темою, просто щоб у вас зараз була хронологічна прив'язка. Далі, після того, Пісістрат помирає своєю смертю, в нього є діти, які намагаються теж стати тиранами, тим не менше вони відрізняються від нього своїм розумом, їхню тиранію повалили. В п'ятсот десятому році до нашої ери. Народні збори проводять нову реформу і дають владу Клісфену. Клісфен замість ось цих п'ятисот медимнів, вершників, фетів і зевгітів вирішує поділити країну не по майновому принципу, а по регіональному принципу на області, так як, зокрема, Україна в нас сьогодні поділена. Ось, і е, змінює трішки політичну систему. Крім цього, греки дуже бояться тиранії. Вони розуміють, що тиранія, звичайно, може бути там викликана якраз бажанням народу, але вони розуміють, що тиранія – це погано, що погано, коли одна людина захоплює всю владу. І як з цим можна боротися? Для цього Клісфен запровадив нову доволі практику, яка називалася остракізм. Запишіть, будь ласка, остракізм – це голосування на народних зборах черепками з віддряпаним іменем людини, яку громадяни вважали небезпечною для держави. Так, зараз я підкреслю вам рівною лінією, що потрібно, що потрібно зараз виписати. Ось остракізм. Випишіть, будь ласка, термін остракізму. І ви бачите на фото нижче, це горщики, що збереглися від остракізму. Тут декілька імен, зокрема, зокрема можна побачити грецькою мовою тут ім'я Фемістокла, видатного грецького воєначальника, якого піддали, на жаль, остракізму. Справа в тому, що... Чому на горщиках? Перше питання. Тому що биті горщики в Афінах були в неймовірно великій кількості. Багато людей били посуду, посуд, а битий посуд вони кидали просто на вулиці для дренажної системи, щоб там вулиця не розмивалася дощем і водою. Це перше. А друге, ну це був зручний матеріал для того, щоб написати і кинути це.
Фемістокла вигнали з міста на десять років, він не зміг, не зміг вже повернути собі попередній вплив, хоча, можливо, і не думав отримати собі там тиранічну якусь владу. Така була доволі неприємна історія з Фемістоклом. Дописуйте, будь ласка, що таке остракізм. Ну і сьогодні є також цей термін, да, в політичному контексті використовується остракізм як ну, вигнання людей з держави, з міста, да, які можуть претендувати на високий авторитет в суспільстві і якусь потужну політичну владу. Остракізм. Так, дописуйте, піднімайте руки, я поки вимкну запис. Е, Власне, на цьому ми поки що полишимо Афіни, ми до них ще повернемося. Е, Єдине, що я хотів би ще сказати, те, що в Афінах, на відміну від Спарти, дуже активно розвивалася культура, мистецтво, література. Майже все, що ми знаємо сьогодні як давньогрецьку культуру, це було породженням демократичних Афін, а не олігархічної Спарти. В цьому була велика різниця. Я думаю, що про Спарту ми поговоримо на наступному уроці.